Знаєте, в цій історії ми бачимо чітко, як Господь він зразу навчає Самсона. Як Господь він зразу приходить в цю ситуацію і він зразу показує, що це не ти, а це я благословив тебе, це дух мій, який зійшов на тебе, це сила моя, яка зійшла на тебе. І знаєте, як до того Самсон він був сильний, відважний, потужний, коли він перемагав це військо, коли він перемагав ось цих озброєних людей, так він падає і він, він спраглий, він хоче пити. Вроді, здається, не, не треба боротися проти когось, не треба, треба просто декілька капель води. Знаєте, Господь він навчає і показує. І це справді в цій ситуації я бачу велике благословіння, що в цей момент він прийшов Господь, щоби навчити. Не щоби покарати, не щоби, знаєте, розгромити Самсона за те, що він не віддав славу, а він прийшов, щоб навчити. От якраз в цьому проявляється любов Божа. Навіть тоді, коли в нашому серці проявляється гордість, коли ми віддаємо славу собі і забуваємо про Бога, Господь Він часто приходить, щоб навчити. І показує нашу никчемність і слабість.